Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми попробуємо скласти нереально класний комп'ютер для гри в будь-які ігри. <laughs> Зараз ми знаходимося в симуляторі зборки комп'ютера в Роблоксі. І це говорить про те, що потрібно що правильно поставити вподобайдена, підписатись на канал і долучитись до телеграм-каналу, тому що саме там можна побачити дуже багато чого цікавого. От, зараз у мене є на балансі п'ятдесят доларів, і мені за цю суму потрібно зібрати якось комп'ютера. Як його зібрати за п'ятдесят баксів, чесно кажучи, не знаю. Але тут є всі компоненти в цьому магазині. І для початку мені потрібно що? Корпус. Корпус ми можемо взяти як супер красивий, так і не дуже красивий, але за гроші, ті, які в мене є, це просто буде нереально класний момент. Your inventory is... В смысле, не поняв. Backpack. Claim to plot. А, мені треба піти домівку собі взяти. Окей, а де її взяти? Давай подивимося зараз. Санчоус, побігли. Let's go. Тут у когось є, дивіться, які гаражі. Ось до, походу, пуста платформа. Давайте якраз сюди і станемо, можливо. Якщо мені дасть її зробити. Опа, все, я зробив свій гараж. Саня Майнкрафт гараж. Тут ми зможемо продавати свого комп'ютера, як я розумію, якого ми складемо. Upgrade workbench. Ми можемо ще і стіл наш, верстак прокачати. Ми можемо прокачати місце і купу-купу всього. А що в мене є в бакпаці? А, так мені дали просто повністю все, за допомогою чого я зможу скласти комп'ютера. Давайте подивимося. Але в мене нема відеокарти, у мене нема кулерів, у мене є пам'ять, у мене є оперативна пам'ять, процесор, блок живлення, материнська плата і кейс. В принципі, можна попробувати зараз конструювати комп. Так, як це правильно робити? New, опа, add item. Мені треба корпус. Корпус буде в нас який? Правильно, білий. А, workbench. В смислі? Я не можу покрасити корпуса, поки в мене не прокачаний верстак. Ладно, хорошо, тоді ми проходимо далі, додаємо ще. Нам треба материнська плата, обов'язково красити, і, на жаль, ми теж не можемо. Потім ми все будемо красити в білий колір, тому що всі люблять купувати білі класні комп'ютери. А поки що ми просто ставимо блок живлення, материнську плату, процесор, оперативну пам'ять, звичайну пам'ять на комп, ес ес ді-шку. Відеокарти в нас нема, кулерів теж. І підсвітки теж, як я розумію, тому проходимо далі. Як ми назвемо цей комп? Ми назвемо його Дохляк. Реально, бо він нічого не запустить, я в цьому впевнений. Але зато у мене є вже дохляк комп. І зараз ми цей дохляк візьмемо і попробуємо продати. Кеш за п'ятдесят, Place of Podium. Окей, все, я його продав? Ні, він у мене, виходить, стоїть на продажі в магазині, і там його хтось може купити, як я розумію. А можливо, я розумію трішечки неправильно, проте у мене зараз є п'ятдесят п'ять доларів на балансі, і я хотів би зібрати дохляка номер два. Погнали. Для дохляка номер два мені що потрібно? Мені потрібен такий же самий корпус, супер дешевий, все супер таке дешевеньке, але цього разу у нас уже буде з відеокартою. Ми купуємо цю штуку, ми купуємо прям першу материнську плату дешеву, ми купуємо блок живлення, обов'язково один. Нам потрібен процесор. Без процесора комп'ютер працювати просто не буде. Нам потрібна оперативна пам'ять. І скоріш за все мені потрібно дві плашки. Бемк, щоб оперативки було трішки більше. Звичайної пам'яті одну плашку. Потім е, відеокарта п'ятнадцять доларів. Ладно, закуповуємося. І кулери. Кулери по-любому, без них взагалі ніяк. Купуємо.
А тут що в нас теж кулери, да? Якісь радіатори, але ні, вона аж тридцять доларів коштує. Я поняв, це зараз точно не про мене. <laughs> Хе-хе, мені треба бігти до себе додому, обов'язково, і пробувати виставляти, складати компа і збирати його, і купу-купу всього робити. Треба заробити купу грошей. До речі, давайте подивимося, чи поки не хоче наш дохляк продаватися. Дохляк, take off podium. А ну, sell. Я його продав, все, в мене дивіться, скільки грошей. Зараз ми швиденько збираємо комп. Так, новий. Добавити item, кейс, обов'язково. Материнську плату також. Блок живлення. Процесор. Тепер ми вкидуємо сюди оперативної пам'яті. Дві плашки уже. Цей буде крутіший. Це уже дохляк два. Тут у нас уже нормальна штука. Тут уже є відеокарта. На секундочку, то відеокарта це нічого собі. Тут є кулер, який буде забирати теплоту. І в принципі цей комп уже дійсно непоганий. Дохляк два. Бемк, save. І зараз давайте попробуємо його якось продати. Він уже коштує вісімдесят п'ять доларів. Це трішечки більше, чим ми на нього потратили. Потрібно зараз, до речі, побігати і подивитися, скільки ми витратимо на комп по комплектуючим і за скільки ми його в теорії зможемо продати. Зараз у мене на балансі є сто п'ятдесят доларів, і я би на всі ці гроші зібрав комп'ютера. Давайте зразу подивимося з кейса. В принципі, можна попробувати зібрати точно такий самий комп і за виручку прокачати собі workbench, щоб ми могли красити всі ці компоненти. Тому ми тратимо п'ять баксів, купуємо материнську плату, ще чотири бакса, купуємо п'ять плюс чотири – дев'ять. Ще за п'ять ми купуємо цю штуку, блок живлення, це вже чотирнадцять баксів. Потім купуємо процесор, це вже двадцять чотири долара. Купуємо дві оперативні плашки, це ще по шість, дванадцять, було двадцять чотири, тридцять шість доларів ми вже потратили на комп. Купуємо ще пам'яті за п'ять, це вже сорок один долар потратили. Відеокарта обов'язково п'ятнадцять купуємо. п'ятдесят шість доларів зараз ми потратили. І ще три, це дев'ять, п'ятдесят дев'ять. А якщо ми купуємо два, це в нас буде десь шістдесят, шістдесят два долара ми потратили на те, щоб купити комплектуючі для цього комп'ютера. І зараз ми його попробуємо продати і подивитись, за скільки ми його все ж таки продамо. Тому що це вже не просто дохляк, це вже такий, ну, чувак, знаєте, у нього вже є кулери, у нього вже є все таке цікаве. Тому, скоріш за все, він от летить нор- за нормальну ціну. Ми просто беремо, наставляємо все. Цю двіжуху, процесор обов'язково, оперативної пам'яті, дві плашки, це потрібно, щоб воно було. Отако. Потім відеокарта, без неї тупо ніяк. І кулери. Один є, ще один. Все. Ну і підсвітки нема поки що, але він улетить за вісімдесят дев'ять. В принципі, непогано. Це уже в нас буде не дохляк, це у нас уже доходяга. Доходяга. Тому що він, ну, не супер дохляк, але і ще не доходить до нормальних таких комп'ютерів. Ми його можемо продати за дев'яносто доларів, тому ми його продаємо. На балансі у нас сто вісімдесят, і я хочу прокачати workbench. Бемк! Обалдеть! І чи зможу я щас красити всі свої комплектуючі, я, чесно кажучи, не знаю, але ми це зараз обов'язково перевіримо. У нас є трішечки грошей на балансі, тому ми обов'язково зараз попробуємо зібрати хороший комп'ютер. Поки що корпус ми ставимо знову самий дешевий. Поки що. Бемк, зразу один, Пізніше ми наберемо більше корпусів. Просто я захотів прокачати трішечки свій workbench. Якби я його не прокачав, то можливо було би трішечки прикольніше. Ми просто все це скуповуємо. Пізніше у нас такі вже зборки будуть. Просто на крутих відеокартах, на крутих кулерах. У нас все прям буде максимально потужно. І от зараз у мене є ще двадцять два долара, але більше нічого не можна накупити, бо backpack уже повний просто. Backpack повний. І це говорить про те, що треба бігти і продавати. Так, Сань, я готовий зібрати нереально крутого доходягу номер два. Новенький. Бемк, кейс. Ставимо. Я можу красити. Все. Опа, це те, що я хотів. Материнська плата. Материнська плата в нас буде чорна. Блок живлення. Давайте теж чорний. Опа, процесор. Його теж можна покрасити. Буде він у нас білий. Класний. Правда, оперативну пам'ять покрасити ми... А, ми можемо. Ми можемо її покрасити. Оце потужно. Ще така плашка теж краситься у нас. Відеокарта теж краситься. І кулери. Кулери ми красити не будемо, це без толку. В принципі, вони і так сірі, непогані. Доходяга. Красивий. Красивий доходяга. Save. Опа. Sell P C. дев'яносто сім доларів за те, що ми його ще й покрасили просто. Це нереально круто. Ми його продаємо. сто дев'ятнадцять маємо. І зараз лишилось просто назбирати нормально грошей. До речі, як мені прокачати бакпака, щоб у мене був більший інвентар? Скоріш за все, ось upgrade storage. Да, і в мене буде більше місця в інвентарі. А ще ми можемо на оцій подіумі ставити комп'ютери. Я не знаю, навіщо це робиться, але багато хто так робить. Я бачу. Опа, доходяга. Цей, правда, не красивий, але він теж буде продаватися обов'язково. Просто беремо, продаємо його максимально. сто баксів є в нас на балансі. Нам треба що? Створити ще один новий комп. Я не знаю, чи мені вистачить зараз комплектуючих, але я сподіваюся, що вистачить. Бемк, процесор теж. Оперативної пам'яті в мене нема, в мене є звичайна пам'ять, відеокарта і кулерів у мене нема. Тоді ми просто оставляємо його тут, докупляємо те, що мені не вистачає, і треба просто назбирати нормально грошей, щоб я вже зміг крафтити реально класні комп'ютери. Забігаємо. Мені треба що? Оперативна пам'ять. Давайте сюди запулимо цю крутішу. Опа. І що мені там ще треба? Відеокарти є, кулерів не було. Ось ці давайте теж прикольніші кулери поставимо. Подивимося, як воно взагалі буде працювати на цих кулерах. І чи можу я тепатись додому? О, я можу тепатись. Nice. Так, добавити мені треба крутіші кулери. Оцей вже буде коштувати нормально по грошам, та? Оперативної пам'яті крутої. Обалдеть, що за цінник, Сань? Вау! Це вже навіть не доходяга, це знаєте що? Це пекарня. Тому що вона може реально нормальні ігри запускати вже, напевно. Бем, продати ще й красива пекарня. І в мене на балансі двісті доларів. За ці двісті доларів ми можемо зараз зібрати непоганий комп. До речі, що я й хотів би зараз попробувати зробити, бо тут в чуваків такі вже компи продаються класні. Я ж теж хочу. Я теж хочу вже складати класні компи, а не нубо компи. Мені треба вже крутіший корпус, материнську плату трішечки кращу. Треба блок живлення хороший, який вже зможе запускати реально круту штуку. Треба процесор трішки кращий. Поки грошей вистачає, тому це ми й будемо робити. Беремо оперативної пам'яті дві плашки.
Нормальну уже звичайну пам'ять. двадцять шість доларів у мене лишається. А ця відюха коштує нормально. Тоді ми купуємо ось цю. І одинадцять баксів у нас лишається. Ми купуємо таких два кулера. Це, в принципі, буде така хороша збірка, яка вже зможе запускати нормально всяких штук. Тоді ми тепаємося сюди і пробуємо його збирати. Я думаю, це вже буде супер. Він теж буде в нас білий. У нас всі будуть компи білі, тому що білі компи — це реально класні компи. Виглядають вони потужно. двісті вісімдесят три долара він буде коштувати зараз. Ви на приколі? двісті дев'яносто два, двісті дев'яносто шість доларів. Ми його зараз продаємо. Це пекарня красива. Просто залазимо зараз. Sell P C, бемк, продати. триста баксів на балансі. Все, Саня, зараз настане твій час. А куди я попав? Куди я тепнувся? Тут ще й можна клавіатури, мишки купувати. Дивіться, скільки воно коштує. Воно прям дорого, але воно прикольно. Але мені треба в цей магазин. Ще мені цікаво, що роблять оці штуки. Convert cash. Я поняв. Ну, коротше, не до кінця я ще поняв, але я плюс-мінус поняв. Мені потрібно що? Мені, я би, якщо чесно, подивився ось ці штуки, але вони дуже дорогі, тридцять доларів. Е, ну, в цілому я можу одну купити. Одну купити можу. Я можу купити зараз ще два таких кулера. Я можу купити отаку відеокарту, мені вистачає. Пам'яті нормально, щоб було чітко, оперативної пам'яті, обов'язково, без неї ніяк і нікуди. Також процесора, блок живлення, і мені вистачає ще й на корпус. І корпус ми теж купуємо ось такий. Тепаємося додому і пробуємо все збирати. Санчоус, давай! Зараз буде тема. Кейс, обов'язково. А я не купив материнську плату. Я провтикав. Я провтикав, я не купив материнську плату. Так, зараз треба збігати купити. Потрібно взяти зараз за шістнадцять доларів, якраз мені вистачає ось цю, тепнутись додому і вже добудувати цей комп. Бо я щось взяв і забувся материнську плату вставити. Як я так провтикався? Оперативної пам'яті обов'язково, обов'язково звичайної пам'яті, відеокарту. І кулери в мене вже стоять. А, і ще оцю штуку можна вки... чотириста двадцять вісім, це кулер на процесор був. Йой! Скільки ти коштуєш? Обалдеть! Оце Саня зараз реально начне нормально заробляти грошеняток. Хо-хо, чотириста тридцять баксів. За такі гроші реально можна вже пробувати розганятися і брати реально класні відеокарти. Реально все чітке пробувати брати. чотириста ват, в принципі, цього буде вистачати нормально. Процесор, оперативна пам'ять обов'язково, звичайна пам'ять обов'язково, відеокарта, без неї просто нікуди. І хороші такі кулери. І ще кулер на процесор обов'язково треба взяти, радіатор такий невеличкий. А, inventory full, обалдеть, уже треба ще інвентар прокачати, щоб я міг нормальні компоненти ставити. А то я не можу просто докупити всі ці компоненти, тому що вони мені не влазять в мою сумку. От Сань, бо я просто оперативки беру по дві плашки. Якби я брав по одну, то мені би всього вистачало. Але треба, щоб в комп'ютері було дві плашки оперативної пам'яті. Тому ми зараз просто беремо, продаємо цього компа, заробляємо гроші максимально. Бемк, п'ятсот шістдесят п'ять доларів є. Купуємо собі місце. Тепер у мене в бакпакі скільки місця? двадцять. І тепер Саня може реально збирати годні компи. Але поки що йому треба підфармити гроші. Тому ми робимо, в принципі, все те, що й робили, тільки на трішечки дорожчих деталях.
І зараз цей комп буде прям коштувати реально купу грошей. Материнська плата, блок живлення, процесор, пам'яті купу просто. Відеокарта потужна, кулери і ще кулер на процесор. І комп вийде шістсот баксів просто. Я вражений! Я просто вражений. шістсот доларів. шістсот. Цікаво, що якщо я вже цей корпус поставлю? Поставлю материнську плату ось таку. Блок живлення поставлю просто вже на тисячу ват. Можливо, тут такий не потрібен, але я його поставлю. Куплю крутий процесор, трішечки зекономлю на оперативній пам'яті. Поставлю звичайної пам'яті не так багато, але щоб була хоча б звичайна відеокарта. Ми попробуємо зараз потестити ці моменти. Поставимо один кулер і звичайний ще кулер теж один купимо. І давайте додому. Попробуємо зараз класти на реально великому класному корпусі, але просто що на трішечки дешевших компонентах. Ну як, я б не сказав, що на дешевших, це комп під е, прокачку. Типу, тут є все хорошо, але треба потім буде допрокачати. І його можна продати за вісімсот дев'яносто доларів. Обалдеть, Сань. Мені це вже починає подобатись дуже сильно, тому що зараз я можу вже так розігнатися і такий комп зібрати. Тепер просто я можу ні на чому не економити. Крутий корпус, хороша материнська плата, хороший блок живлення, відразу класний процесор, хороша оперативна пам'ять і ще й такої оперативної пам'яті. Хороша пам'ять під е, ігрушки, відеокарта за сімдесят баксів. А, все рівно трішечки мені не вистачає грошей, прям щоб хорошо все було. Отако і вісімнадцять на оцей. Да, все, вистачає. Ну, не прям щоб супер, але вистачає. На всі гроші ми закупилися. І зараз ми такого компа зберемо просто. Кейс, материнська плата, просто блок живлення, процесор. Ви подивіться, яка вже сума. Оперативна пам'ять, ще оперативна пам'ять. Ще така пам'ять, тисяча вже. Купа кулерів просто, щоб все було жорстко. І ось це. Оце вже, оце вже для блогера. На таких компах уже можна й відоси записувати. Бемк, продати тисяча двісті доларів. Вау! Це мені подобається. <laughs> Так, купуємо зараз максимально такі самі деталі, але потім ми вже будемо купувати по кілька штук і зразу збирати по кілька комп'ютерів. Але щоб пропригнути далі, реально треба багато компів зібрати, тому що далі вже реально дорого. Я ось дивлюсь на ці ціни, що тут двісті п'ятдесят процесор коштує, а тут тисяча сімсот. Це реально багацько. Це прям дуже багацько. Для того, щоб більше можна було збирати компів, мені треба що? Правильно, крута відеокарта, хороші кулери, прям реально хороші. І за двісті сорок баксів можна купити ще отаку башню. І мені треба зараз продати компа, заробити трішечки ще грошеняток, і можна прокачувати буде собі ще місце в інвентарі, щоб я міг збирати по два, по три компа, щоб більше міг заробляти. А то зараз бюджет у мене обмежений, і це говорить про те, що треба збирати більше компів. Зато дві тисячі бемк продали і заробили на easy. Халява, халява. І за тисячу просто взяли і прокачали собі місце. Хоча, можливо, і не треба було зараз його прокачувати, тому що я, по суті, тепер не зможу збирати реально класні компи, тому що весь свій бюджет я потратив на те, щоб прокачати себе. Але зараз кілька комп'ютерів, і вони виправлять всю ситуацію. Абсолютно.
Відеокарта обов'язково. Отакі два кулера. І не вистачає на кулер під процесор. Йо! Ладно, нічого страшного. Буде без кулера на процесорі. Процесор буде грітись, але то все ерунда. Головне те, що зараз Саня продасть компа хорошо. Хороша відюха, кулери. Ну, одне, що погано, що нема такого кулера, але що ж поробиш, продати його все рівно можна. Бемк. І все, ми повернулися до тої самої суми, яка в нас і була, але у мене більше місця в кишенях. Це говорить про те, що ми просто вже по дві штуки можемо купувати всього абсолютно і збирати купу компів для того, щоб було прям все шикарно і жирно, максимально жирно. А проте, знаєте що, не сильно й жирно. Не вистачає, не вистачає, Сань. Одну поки що відюгу купимо. І кулерів таких трішечки дешевших, щоб ще можна було купити башню. Хух, трішечки не розрахував я свій бюджет, але це не найголовне. Найголовне те, що пізніше можна буде прям реально розгулятись на широку ногу. Прям не то, що на широку, а на максимально широку. Бемк, тисяча чотириста, да, трішечки гірше, я розумію. Але фішка в тому, що в мене є ще компоненти на ще один комп, і ми його просто збираємо відразу. Да, тут уже буде без відеокарти, тут трішечки дешевше, але нічого страшного. Це такий більш бюджетна версія. Проте зараз у мене на балансі вже настільки грошей повно, що я можу уже в натурі збирати по два компа хороших, повністю дозібраних, бо тоді вони якісь були недозібрані. Я, в принципі, старався щось зробити, але не так, як я хотів би. А щас отако, отако, бем-бем, купуємо, купуємо пам'яті, купуємо відеокарти зразу дві, хоча мені тоді не вистачало. І мені ще й далі не вистачає. Ну, Сань, хто ж знав, що буде реально так дорого? Зато зараз ми їх зробимо, ці компи. І після того, як ми їх зробимо, ми зможемо зібрати один дійсно потужний. Краще збирати один класний, чим два більш дешевших. Мені здається, тому що на більш дорожчому можна заробити набагато більше. тисяча вісімсот доларів. І давайте ще один відразу збирати. Опа, зібрали ще одного. А, я поняв, я поняв. Мені треба отако вийти. Отут треба продати. І щас цей просто теж доробити вже. Done, save. І теж його продати. Бемк, три тисячі двісті на балансі. Вау! Зараз такого компа Саня збере. Та ти що? Коротше, кейса ми беремо такого. Ні, не два. Ладно, все, взяли два, так два. Беремо материнську плату, реально, ну вже популярну, дуже жорстку. Беремо блок живлення, такий, як і брали до цього. А, почекай, я можу і оцей взяти. Він на ватт більше, просто цей кращий, типу, але, ну, що ж я зроблю? тисяча сімсот коштує процесор, ми його купуємо. Оперативної пам'яті ми беремо так, як брали. Звичайної пам'яті беремо також, так, як брали. Зато суваємо сюди хорошу відюху і кладемо сюди реально класні кулери. І ще й башню реально потужну. Бемк. І що ще можна таке взяти? Та й в принципі нічого, можна йти і складати цього компа. Давай пробувати. Цей комп'ютер буде повністю весь чорний. Я розумію, що хтось любить чорні комп'ютери, хтось не дуже, але він буде реально потужний. Я вже по ціні бачу, наскільки він потужний просто. Я вже бачу, скільки він може коштувати. Ха-ха.
Тому ми його просто продаємо. Бемк, п'ять тисяч на балансі. Це просто шок. І головне тепер далі пробувати прокачуватись, пробувати вдосконалювати всю цю двіжуху. Можливо, навіть взяти і оцей блок живлення, хоча мені тоді не вистачить на класну відюху, то тоді ми зробимо ось тако. Візьмемо цей процесор, бо це дорого, дорого дуже процесор хаває. Ще й оперативна пам'ять теж дорого. Давайте подивимося поки що щось потужніше. Поки що пам'яті візьмемо нормально. Подивимося на відюху, яка коштує двісті! Блін, мені не вистачає. Тоді поки що без відюхи такої потужної, поки що робимо тако, так як і робили. Зато ідемо беремо башню нормальну, яка коштує, мабуть, навіть тисячу. Бемк, реально класно. І суваємо сюди. А, оперативку я купив, процесор купив, блок живлення купив, все купив, можна пробувати складати. Можливо, цей комп вийде дорожчим, можливо, він не вийде дорожчим. Зараз ми це перевіримо. Той я продав за п'ять тисяч. За п'ять. Цей, я не знаю, скільки буде. А, я оперативної пам'яті не купив. Ото я дурачок. Я не взяв оперативної пам'яті. Зато цей комп все рівно дорожчий, але без оперативної пам'яті він не може працювати ефективно. Ну, як ефективно, він взагалі працювати не зможе. Тоді ми зараз попробуємо докупити оперативку. Ось таку. Бемк. Тепаємося на домівку нашу і доставляємо оперативну пам'ять. шість тисяч шістсот. Оце мені подобається. сім тисяч на балансі є. Тепер, Сань, точно можна зібрати потужного компа. І зараз Саня над цим розгуляється. Він візьме кейса, такого як брав, хоча може і за сімсот можна взяти кейса. За п'ятсот шістдесят материнську плату, за сімсот блок живлення, процесор за тисячу сімсот, оперативної пам'яті. А мені все рівно не вистачить, бо я хочу оцю відеокарту. чотириста аж, обалдеть. Ось такий блок і обов'язково пам'яті. Отако. Я ще досі не можу зібрати компа такого, як я прям хочу зібрати. Чому? Чому мені не вистачає грошей? Постійно не вистачає. Проте збірка, дивіться, скільки просто коштує, як вона летить в ціні. Відюха, відюха, дивіться, скільки в мене вже коштує комп, майже десять тисяч. Майже десять тисяч коштує комп. Це просто шок. Наскільки Саня жорстко прокачався. Обалдеть. Тепер уже, тепер уже Саня може зібрати реально компа, такого, як він хотів зібрати. Не за п'ять тисяч материнську плату, звісно, а поки що, поки що трішечки бюджетніше. Ми так далеко не залітаємо. Опа, опа. Відеокарту обов'язково, без неї нікуди. Ось такі ер джі бі-шні кулери. Потім ще один кулер класний, ер джі бі-шний. І ще трішечки оперативної пам'яті. дев'ятсот, не вистачає трішки, ми доставимо ось таку. І тут буде дванадцять оперативної пам'яті. В принципі, це немало. Це нормальна кількість пам'яті, як я розумію. Тому ми зараз просто беремо, складаємо компіка. Вентилятори круті. одинадцять тисяч комп коштує. дванадцять тисяч. Та ти що, просто пісня. тринадцять шістсот на балансі. Обалдеть. Апгрейд подіум. Давайте апгрейднем за вісімсот. А, це ще один подіум можна поставити. Ну, тут чувак нормально прокачався. А ну, почекай, paint. Я хочу теж покрасити свою цю домівку. Хочу, щоб вона була світла.
Тут ще є квести, тут можна зробити ребітха якогось. Ух, Сань, двері в цьому магазині вже тобі дійсно відкриті, і ти можеш купувати круті компіки. Проте ще не дуже прям, щоб потужні, пожди, за п'ять тисяч ні, материнську плату це ми ще поки, ми ще поки не можемо собі то дозволити. Ми ще поки можемо просто збирати такі компіки, реально непогані, але все ж таки не найкращі. Не найкращі, і це мене бентежить, тому що Саня хоче собі реально круті компіки. три тисячі чотириста в мене залишилось на балансі, тому потім ми компа прокачаємо ще крутіше. Тому що ми зараз цього продамо десь за дванадцять, я думаю, а можливо і більше, я не знаю. Зараз ми це й перевіримо. Да, чотирнадцять тисяч! І ще три є на балансі. сімнадцять тисяч є. Ми просто заходимо в магазин і купуємо, в принципі, майже все те саме, тільки трішечки кращі комплектуючі деякі беремо. Наприклад, материнська плата п'ять тисяч аж коштує. Це вже дуже дорого для неї, я вважаю. Блок живлення ми лишаємо такий. А от процесор, а він там аж п'ятнадцять коштує. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. вісім тисяч оперативка. Ой-ой-ой. Відюха дев'ятнадцять. Ні-ні-ні, Сань. Походу щось не то, походу щось не то. Походу треба ще підзаробити. Тоді ми, в принципі, робимо все те саме, що й робили, просто докуповуємо трішечки більше компонентів для того, щоб зібрати відразу кілька комп'ютерів. Проте мені навіть, напевно, не вистачить грошей на то все. Да, трішечки не вистачить, прийдеться потім докупити. Але нічого страшного, головне те, що мені майже вистачає вже на два хороших серйозних комп'ютери, які я зможу продати потім за чотирнадцять і ще чотирнадцять. Це двадцять вісім тисяч буде. Продаємо компа обов'язково за скільки? шістнадцять тисяч. Хорошо. Тепаємося в магазин, дивимося. У мене нема кейса, нема материнської плати, є блок живлення, нема процесора. Ага, ну в принципі все таке. Потрібне є, а не потрібного нема. Беремо кейса такого, беремо материнську плату за п'ять тисяч уже. Мені треба процесор, пам'ять і кулер. Процесор. Блін, я за п'ятнадцять хотів би купити, але не вистачає. Ха-ха. Так, оперативна пам'ять у мене є, звичайної пам'яті нема. Ми беремо за п'ять тисяч. Відюха в мене є. Кулери у мене є чи нема? Давайте дивитись. Нема кулерів. Тоді ми обов'язково докуповуємо ось ці кулери, два штуки. І ось такий кулер у мене нібито є. Да, все, ідемо складати компа. Зараз цей комп буде коштувати просто космічних грошей. Просто космічних. Хотілося б вже почати вставляти нові процесори, але то просто поки що дуже дорого. Хоча, як я дивлюсь на оцю ціну в двадцять п'ять тисяч, я розумію, що можливо все не за горами, що можливо скоро Саня зможе реально заробляти потужні гроші, тому що в нього вже є двадцять дев'ять тисяч на балансі. двадцять дев'ять! Можна вже й корпус купити за шість, материнську плату за п'ять. Блок живлення ось такий поки що, сімнадцять тисяч є. Купуємо поки що такий процесор. Купуємо ось таку круту пам'ять. Ще дуже круту пам'ять. дві тисячі п'ятсот у нас лишається. Ми купуємо відеокарту. На чотириста ми купуємо трішечки дешевші кулери і купуємо ось такий радіатор. Трішечки десь зекономили, а десь взяли і купили реально дорогу штуку. Тому, можливо, обща ціна цього комп'ютера виросте. Я не впевнений, але треба перевірити. Да, я вже бачу, що вона росте. тридцять сім тисяч, сорок, сорок, guys. Бемк сорок один Просто! До яких масштабів я доріс? Я вже реально збираю класні компи. сорок тисяч. Це просто щось нереальне. Бемк, такий корпус. Бемк, така материнка. тридцять тисяч є на балансі. Купуємо поки що такий блок живлення. За п'ятнадцять купуємо процесора. Оперативна пам'ять вісім тисяч. Окей. Звичайна пам'ять поки що так. Відеокарта за дві. Хороші кулери. І тут хороший радіатор. І можна, в принципі, навіть ще кулерів докупити. Телепорт додому. Зараз цей комп буде коштувати просто тонну грошей. Просто, народ, це буде тонна. Тонна грошей. Дивіться, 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 як ціна росте. Дивіться просто на ціну зверху. п'ятдесят три тисячі. Зараз Саня ще кулерів наставить сюди. Ще отакий п'ятдесят сім тисяч. п'ятдесят сім. Продати. Телепорт, electric shop. Все. Я скуповую самі дорогі всі штуки. Ну, майже, майже дорогі. Я не знаю, чи мені точно вистачить, бо там відюха ще дуже багато коштує. Ну і оця штука шість тисяч. Тому ми поки що ставимо отаку, ставимо крутий процесор, ставимо реально класну оперативку, реально класний ес ес ді диск. дев'ятнадцять тисяч відюха. Ні, не вистачає поки що на відюху, прям нормально. Зато ми купуємо класні кулери і купуємо ще отута кулер. І навіть ще оперативки можна буде докупити, та? А ні, вісім тисяч. Тоді ми отаку купуємо. І купуємо ще за п'ять тисяч чотириста ще отако. Ух, зараз тут ціна буде, напевно, більше, ніж шістдесят тисяч. Просто я даю гарантії. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дивіться на ціну зверху сімдесят вісім тисяч. вісімдесят тисяч комп. вісімдесят тисяч ми його продаємо. І походу зараз Саня зможе реально ні в чому собі не відмовляти. Він може прийти і купити найдорожче. Проте я ще поки не знаю, де цей gold брати, але я впевнений, що, що я розберусь згодом. Блок живлення крутий, процесор крутий, оперативну пам'ять дві плашки круту, звичайний ес ес ді диск крутий, відеокарту дев'ятнадцять тисяч та на easy. Кулери з легкістю. Правда, ще отут на круту башню не вистачає, але все рівно потужно. І ще докупити отаких кулерів трішки. Телепорт додому і збираємо. Бемк сто дев'ять. Сюди, на базу, продати сто дванадцять тисяч. Зараз буде в мене прям реально самий потужний комп із самими потужними комплектуючими, які тільки поки що мені відкриті. І в мене ще й на балансі сімнадцять тисяч лишилось, ви розумієте? Просто. Я вже перевалив за той бюджет, я вже, я купив найдорожчі деталі, які мені тільки відкриті. І я отако роблю. Бемк, бемк, сюди, сюди. Ставлю круту оперативну пам'ять. Ставлю реальні диски класні. Ставлю відюху дорогу. Кулерів багато. Ну, дві штуки, це нормально. І отаку башню. сто тридцять дві тисячі просто. Це реально найдорожчий комп, який я міг тільки зібрати. сто п'ятдесят тисяч у мене на балансі. сто п'ятдесят! Можна workbench апнути. І я не знаю, що він робить. Балончики добавив.
Хоча я і так до цього красити міг. Але мене бентежить тільки одна справа: де брати золото? Convert cash, convert золото, you need upgrade to shit. Надо щось апгрейднути, щоб можна було то все робити. А тут ще є другий поверх, ви подивіться. Обалдеть. Але це все за золото. А де брати саме золото? Розкажіть, будь ласка. Треба щось апгрейднути, каже. А що ж треба апгрейднути? Давайте зараз обов'язково накупимо знову все дороге, щоб у мене просто був потім запас грошей. Щоб у мене були комплектуючі, які, якщо я потрачу гроші, щоб я міг купити компа, зробити і поставити все супер туди хороше, щоб відразу заробити нормально грошей. І тепер на home тепаємося. Що треба таке апгрейднути? Ну я місце можу в інвентарі апгрейднути, але толку? Як вони ставлять собі такі круті домівки? Дивіться, скільки в нього тут все. Як він то зробив? Він, мабуть, збирав кучу грошей. Ну я можу собі місце прокачати, можу ще подіумів купити. Але толку, якщо я не знаю, як далі прокачуватись. Обов'язково, народ, пишіть в коментарях свою думку про цей режим. Обов'язково також напишіть, чи можна тут якось прокачатися. Розкажіть, як це правильно зробити, тому що Саня збирає вже реально потужні комп'ютери за сто тридцять сім тисяч доларів. І бере їх і продає. Ха-ха, бемк, і все. Дивіться, у нього дома є оця валютна штука просто. А в мене такої валютної штуки дома нема. І як мені її поставити? Скільки потрібно всього прокачати, щоб можна було поставити? Ну я можу зараз прокачати workbench ще. Мені ще щось добавилось, і я можу реально, ну, купу всього ставити. Але я то не використовую. Так що, народ, на цих моментах ми вже й будемо закруглятися. І буду вам всім казати пока. А ви не забувайте про вподобайдени і підписки на канал, бо нас майже шістдесят тисяч. Ой, сорок.